Маршрутки. До речі, ви знаєте, що українською не скатовозки, а худобовозка. Худобовозки. Я когда узнал, я прям такий, о, цікаво.
Маршрутки. Скільки сенсу в цьому слові? Комфорт, колорит, якість.
Я б не сказав, скільки в цьому... Я б сказав, скільки болю в цьому слові. Ну, якщо про мене казати. По мені щось постійно не щастить з ними. Але окремо хочу підкреслити, що дуже треба і дуже важливо займатися розвитком міського транспорту.
Попри всі обіцянки, в нас маршрутки не те, що не зникли, вони носяться зграєю по дорогам, ніби в G T A переграли. А ще в Україні існує маршруточна мафія. Так, звучить смішно, але на фоні неї спортова та табачна – це просто пухнасті котики. І так все по порядку.
Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, кожен в салоні
У мене була цікава ситуація. Я ніколи про неї наче не розповідав. Коли я намагався отримати посвідчення водія, я ходив на курси. Я багато грошей вкидав саме в досвід, тобто в водіння. Я там кожні вихідні по декілька годин їздив, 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 багато місяців. Так от, я пам'ятаю прям ситуацію, я їду дорогою. І справа просто отак от виїжджає маршрутка. Ну, вона їде така, я таке, типу, ну вона ж не буде там їхати сюди, тому що ну тут я їду. Вона має, якщо вона хоче там перелаштуватися, то вона має мене пропустити, тому що в неї є отут от проблема, а не в мене. А їде просто чел, і йому байдуже на мене. Він просто так раз і мене підрізає, і все, і мовчки поїхав. Я такий, типу, ммм, цікаво, слухайте.
рубає.
Прошу вас долучатися до зборів, не забувати про це донатити тим фондам або волонтерам, яким ви довіряєте. Ну або ж під відео ви зможете знайти посилання на фонд. Перші маршрутки з'явилися в Україні ще шістдесяті. Вони були державними, радянська ж окупація, все таке. Проіснувала недовго, потім влада їх прибрала, а ось дев'яності, коли трапився колапс радянської інфраструктури громадського транспорту, маршрутки як фенікси переродилися і заполонили нашу Україну вже у вигляді приватного бізнесу. Деякі люди зобразили, що це шикарний спосіб заробити великі гроші. І зазвичай це були люди не з вулиці, а з цієї галузі.
У місті ти маєш її при виїзді. Вона не виїжджала з зупинки. Ми їхали, там а, у Дніпрі є дорога на Запорізьке шосе, і там щось чи чотири полоси, щось таке, чотири, блядь. Я їхав чи в другій, чи в третій, вже не пам'ятаю. Я не випускав її, вона не виїжджала. Відповідно до правил, звісно, я знаю, що це ти написав, але ні. Ми просто їхали, і вона вирішила мене випередити.
Тож так, по суті, історія
А цініть тянку по десятибальній? А на Twitch це можна робити?
маршруток почалася з дев'яностих.
Давайте так, я бачив, як вона виглядає, якщо вона не нафарбована. Коли вона нафарбована, вона виглядає потужно. Коли вона не, нафар... не нафарбована, то вона виглядає непотужно. Але моя дружина найкраща, якщо хтось не знає.
Першими в ті роки були «Газелі», Івеко Дейлі та «Мерседес». Попит на маршрутки був шалений, їх не вистачало, і де взяти ще? І тут на арену вийшли вони, українські, легендарні богданчики. Шановне панство, богданчики – це те, чим ми можемо пишатися. Вони, вони розкішні. Маршрутка – це вигадане слово. Офіційна назва транспорту – маршрутне таксі. Рухлядь, Франкенштейн, стиль в кінці кінців. А, але таксі? Справа в тому, з чого все починалося. Раніше в таксі при перевезенні використовувалися тільки сидячі місця. Уявляєте? Подібне лишилося хіба що в форматі трансферів між містами та країнами.
От таку хуйню я просто ненавиджу.
Перевезень використовувалися тільки сидячі місця. Уявляєте? Подібне лишилося хіба що в форматі
Отаке. Оце просто. Ну, у мене багато випадків було, коли ти заходиш такий кудись, і тобі доводиться стати отут в кінці в самому. І це зима. Зима, ти стаєш отут в кінці, а потім твоя зупинка. І ти такий: зупиніть, будь ласка, а тут просто попереду, я не знаю, там мільярд людей стоїть. І тобі треба крізь усіх них пройти, а всі оці, знаєте, в зимовому одязі, з якимись сумками, з оцим, цим, і ти просто йдеш, це просто хто вигадав зробити з цього маршрутку. Я сподіваюся, що в пеклі знайдуть, що з вами робити.
трансфері між містами та країнами. А так зараз ти сідаєш в маршрутку і стоїш. З часом нас дійшло до того, що маршрутки без проблем витіснили інші види громадського транспорту. І наразі Україна єдина європейська країна, де маршрутки головний
Через задні двері жодної ситуації я не бачив, коли можна було вийти через задні двері. Зазвичай задні двері вони закриті, тому що там загалом це тут два місця та плюс одне праворуч, або ліворуч, якщо дивлячись, звідки заходити. А позаду зазвичай чотири сидіння. Тобто воно закрите оцим сидінням. Тобто ні, ти не міг.
надземний транспорт. В Києві, столиці, приблизно шістдесят відсотків наземних перевезень припадає на маршрутки. Такі показники можна хіба що в Африці побачити. І подібна ситуація виникає лише там, де слабка та некомпетентна влада. Спойлер, проблему легко було вирішити, але цього ніхто не хотів. Чому ж це погано? Причин дуже багато. Одна з головних проблем маршруток – це їх місткість. В них найменша провізна здатність. Замість десяти маршруток на дорозі міг би бути лише один тролейбус або трамвай, де розплатитися можна було б за допомогою єдиного електронного квитка, який діє на всі види транспорту. Вже картина була б куди приємнішою. А усі зграї хаотичних маршруток на дорозі, вони роблять свій внесок в виникнення пробок. Тому в розвинених європейських країнах і надають перевагу великогабаритному транспорту, тролейбусам, трамваям. Маршрутки генерують велику кількість готівки, яку складно контролювати. Часто власники уникають податків, маючи дуже хороші прибутки. Це не той бізнес, котрий виживає. І при цьому маршрутки не просто погано виглядають, вони іноді на атом розпадаються.
Trying to get a little bit tipsy.
У вас колесо відвалилося.
Одна із причин Д Т П, в які маршрутки частенько потрапляють, це несправність тормозів. Власники економлять на переобладнанні,
І варто розуміти, що коли ви маєте справу з великою кількістю готівки, дев'яносто дев'ять і дев'ять, що це якась мутка. А якщо ми кажемо про маршрутки, там виключно готівка. Може помиляюсь, може десь є. В Мукачево є міський транспорт, саме містом, який їздить. Там є можливість заплатити карткою. А мені треба на роботу їздити не цим транспортом, а там оце, я не знаю, як вони називаються, які там між містами їздять. А там тільки готівка, все, приїхали. Коротше.
встановлюють найдешевші деталі. Ось тут просто відірвалися двері, і дівчина зламала собі ребра. І думаю, ви чули цю фразу, що ну, у нас маршрутки в такому стані, бо в нас проїзд дуже дешевий, якщо порівнювати з Європою. Причина трошечки інша. Просто власникам все одно.
На одній із зупинок у маршрутки
Це, до речі, неправда, це маячня. Е, У странах Європи є оці проїзди, коли ти його купуєш там на півроку і їздиш. Вони коштують дешевше, ніж ті, що ти будеш платити в Україні. Перевірено на моїй дружині, яка жила і користувалася цим у Варшаві.
Номер сто шість у прямому сенсі відвалилися двері.
Це вчорашня маршрутка. Сьогодні на рейс її випустили, ніхто їх не оглядає.
Аби прояснити ситуацію, як таке взагалі могло трапитись, телефонуємо перевізнику Володимиру Рудому.
Там просто лопнув цей е, кронштейн кріплення зверху. Машина технічно справна, гальма нормальні, рульове управління нормальне, е, все нормально.
Маршрутки знищують міську інфраструктуру. У нас вже знищили. Вони ж конкурують за пасажирів не тільки з іншими маршрутками, а ще й з тролейбусами, трамваями. При цьому маршрутки перебувають у більш вигідному становищі, бо це приватний бізнес. І їм не треба обслуговувати невигідні маршрути, де мало людей, ходити допізна собі в збиток, не треба будувати зупинки. Весь цей клопіт на себе бере місто. В результаті маршрутки забирають все більше пасажирів, а тролейбусам і трамваям залишаються пільговики та незручні маршрути. Через що дохід утримується ну вкрай маленький, нема за що оновлюватися і покращуватися. І все, громадський транспорт опиняється на дні. Сьогодні проблема стала настільки серйозною, що так просто, як можна було б раніше, маршрути вже не позбутися. Тепер нам потрібно багато років відновлювати громадський транспорт, будувати нові маршрути, оптимізовувати старі. А хороший транспорт вкрай важливий. Поки доїдеш до роботи, навчання, а потім ще назад, пом'ятий, облаяний, виснажений. Яка там же працездатність? Тут з трудом менталка витримає. Якщо ви відчуваєте, що у вашому житті забагато стресу, психологічно вже не вивозите, то як варіант можна звернутися до психолога. Піклуйтеся про себе. Маршрутки – це
Піклуйтесь про себе, це база насправді, це підтримую.
бізнес, котрий, по-перше, не всі оформлюють.
Що стосується нелегальних перевізників, то вони від десяти до двадцяти відсотків цього ринку займають, їздять без дозвільних документів, не страхуючи пасажирів, не сплачуючи жодної копійки в бюджет з квитка.
За підрахунками експертів, через нелегалів бюджет України кожен рік втрачає близько двох мільярдів гривень. Але не дивлячись на такі порушення, сумнівні перевізники ще й досі працюють.
Наші мери під час виборів часто обіцяли, що
<laughs> Ну, з Дніпра, знаєш, там багато <laughs> всякої забавної хуйні. <laughs> Я так розумію, це, ну, Зеленському везли, і трохи, знаєте, щось трапилось, і не змогли довести Зеленському, але... Але і таке буває. Цукор, так, цукор.
вони позбудуться маршруток, їх більше не буде.
Я, я, я не знаю, як це коментувати. Ну, в мене подібна ситуація була, тільки мені просто на лоба отак от, ну, з даху під час дощу щось крапало. Сподіваюсь, що то була вода.
Обіцяли, обіцяли, а потім до них дійшло, що вони в цьому питанні ж нуль. І тепер в них нова тактика. Контроль. Це дуже потужно. Ось взяти Суми. Там в них стан маршруток, якщо виражатися літературно, гнетучий. І при цьому ціну на проїзд перевізники не забувають піднімати. У двадцять четвертому році вона піднялася до п'ятнадцяти гривень.
Я пенсіонер, тому цензурних слов замало.
Щоб це якось виправдати, власники маршруток разом з Сумською міською радою підписали меморандум, що на цей раз гроші підуть по призначенню. Пообіцяли відремонтувати транспорт, встановити джі пі ес-трекери та налагодити рух у вечірній час.
У Сумах частина перевізників відкрито ігнорують графіки перевезень. Таку проблему виявили представники міськради під час перевірок.
І трошечки щось не виходить. Маршрутки ремонтуються
Давайте так, спробую дещо пояснити. Загалом я не підтримую, коли влада кудись лізе. Якщо ми кажемо про ці маршрутки, то або оці маршрутки є і вони функціонують як приватний бізнес, тобто у них є всякі там дозволи, які потрібно, тобто там відповідність транспорту, що на ньому, на ньому безпечно їздити, що вони сплачують податки і все. Більше ніяких меморандумів, більше ніяких там можливостей про щось договоритися, щоб всього цього не було. Якщо вони їздять містом, все, за них має голосувати, в лапках, гривнею споживач. От споживачу подобається, все, він користується. Не подобається, не користується. А оці меморандуми, ну це лайно, держава не має лізти в приватний бізнес.
не в тій кількості,
А загалом держава має розвивати міський транспорт. Тобто має функціонувати міський транспорт.
в якій заявлялось. Трекери. Вони працюють над цим. Знаєте, так не поспішають, бо все ж таки з готівкою приємніше вести бізнес.
Так альтернативи немає. Альтернативи немає, тому що всі оці, як вона розповідає, маршрутні мафії, вони отримують купу готівки, а потім частину від цієї купи готівки, може більшу навіть частину, відносять мерам, відносять оцим людям, які ей, порішали вопросик. Воно все туди йде, тому немає, розумієте? Це не тому, що немає можливості, а тому, що немає бажання. Оце треба розуміти.
Після цього меморандуму люди стали ділитися, як же їм стало комфортно їздити. Мокре сидіння, тут люди їздять з відкритими дверима, добре, що ніхто не випав. Тут водій керує маршруткою і в цей же час обідає. Зазвичай
В нього перерви не було, треба розуміти. Где метро в Дніпрі і Запоріжжі? У Дніпрі є метро, метро, якщо ти не знаєш. Там, правда, воно є більше для того, щоб Філатов гроші крав. Але є.
люди так роблять, коли керівництво надає нормальний час на обід. А потім ми бачимо новини з перевернутими маршрутками.
Проїхатися у старій маршрутці в годину пік та ще й українськими дорогами. Тут гарантувати безпеку вам ніхто не зможе. Водії працюють без відпочинку десятки годин і часто не дотримуються ні правил дорожнього руху, ні правил перевезення пасажирів.
Ще через те, що деякі маршрути дублюються, водії вимушені влаштовувати гонки за пасажирів.
До речі, я тільки що помітив, дивіться, яка ламба стоїть. Як вам така ламба взагалі? Це колись я таку куплю мікрочелу і сам собі зберу її. Але коли?
І так, бувають випадки, коли це чисто провина самих водіїв.
Водій під час руху ремонтує наручний годинник. При цьому він якось стежить за дорогою, зупиняється на світлофорах, а також встигає полузати насіння і відрахувати решту за проїзд.
А радиоактивные люди.
Повертаємося до суперського ремонту маршруток в Сумах. Я просто хочу показати вам ці кадри.
Е, Все повністю нове переварене спочатку до заду, замінена фанера повністю. Фанера у нас тут вологостійка, потім е, покриття, намагалися все як найбільш там замінити, щоб було.
Замінили в цій маршрутці і оздоблення, каже Олександр.
Ми закупали нові матеріали, це
Надо больше татушек. У нее нет татушек, якщо ти не знаєш, це просто малюнки на тілі.
металопрофіль.
А виглядає
У неї в кожному відео вони нові, це не тату.
як металобрухт. Боже, це такий позор. Меморандум вони підписали. Ну так. Виходить, що Сумська міська рада замість того, щоб розвивати електроавтотранс, громадський транспорт у місті Суми, чисто для виду підписала меморандум, щоб власники маршруток продовжували заробляти гроші. М, Якось так, це дуже цікаво. Київ. Там в двадцять першому році з'явилися інспектори з контролю якості.
Потужно.
В гарних костюмчиках, чимось нагадує силовиків, ноу-хау від Кличка.
Чого?
З'явилися інспектори з контролю якості. В гарних костюмчиках, чимось нагадує
Контроль якості перевезень. Дякую, що не Міністерство контролю якості перевезень.
силовиків, ноу-хау від Кличка.
Четверо з них сьогодні показують свою роботу журналістам. Зупиняють перший автобус і одразу серйозні порушення. Талона немає, як і майже всіх дозвільних документів. Пасажирів повідомляють, далі автобус не їде. Як так стало, що маршрутки виїхали на рейс без дозвільних паперів, намагається
Оце окремо, якщо ми кажемо про якість та про оце все, їх треба зупиняти на початку маршруту, а не на середині, де вже купа людей їде, коли вони кудись поспішають, а потім, типа, виходьте, це ще додаткові затори, це ще додаткові проблеми. А на початку нехай, нехай виїжджають, нехай.
Пасажирів повідомляють, далі автобус не їде. Як так стало, що маршрутки виїхали на рейс без дозвільних паперів, намагається з'ясувати директор компанії.
Стиль. Стиль – це все.
У столичного маршрутного таксі відвалилися двері, коли в транспорті перебували пасажири. Кияни обурені, чому місцева влада витрачає гроші громади на абсолютно непотрібну службу замість оновлення автопарку.
Мери в різних містах почали вимагати встановлювати в маршрутках валідатори для безготівкової оплати проїзду. Валідатори і пацики в костюмчиках якось врятували ситуацію. Яскравий приклад Полтава, двадцять четвертий рік. Вересень. У Полтаві всі маршрутки обладнали валідаторами. Влада стверджує, що поборола нелегалів. Жовтень. Окремі полтавські перевізники
А що таке валідатор взагалі? Валідатор і валідатор. Е, комп'ютерний сервіс, програма, об'єкт, функція або оператор, який перевіряє відповідність деяких даних вимог. А.
продовжують саботувати роботу валідаторів, витягують батарейки та не купують папір. Корупція. Мало що ходять слухи, що у маршруток є дах, котрому платяться, щоб закривалися очі на всяке. Так ще й міська адміністрація може в цьому брати участь. Не так давно заступника директора департаменту транспортної інфраструктури в Києві судили за те, що він вимагав двісті сімдесят тисяч доларів за дозвіл на пасажирські перевезення маршрутками. І цього чела зловили на гарячому. І так, міська влада привела до того, що в Україні вбитий громадський транспорт, і містами правлять маршрутки. Люди кожен день платять за проїзд. Кого ж українці збагачують?
Так, а це що таке взагалі?
Ні, це не дев'яності, це двадцятий рік, біля Києва. Власники маршруток влаштували масштабну перестрілку, бо вони ніяк не могли маршрути поділити. Просто вдумайтесь, який... В двадцятому році двадцять людей десь знайшли ружбайки і серед білого дня влаштували шутінг в житловому кварталі через маршрутки. двадцять перший рік. Так,
Засуджую насилля, не підтримую.
маршрутка вся в крові. Справа в тому, що в Києві два приватних перевізника, власники маршруток, не могли ніяк поділити маршрут. І влаштували стрілянину. Я так зрозуміла, в Україні купити зброю, як випити каву. Ось кого ми робимо багатими. Власники маршруток не тільки стріляються, вони ще піджигають транспорт, б'ють людей. Не всі, звісно, але іноді таке відбувається, бо це дуже великий ринок з великим обсягом готівки. При цьому маршрутки це беушна рухлядь. Так цікаво, багато статей, що в Києві є
До речі, українського, хто не знає, нема взагалі беушної. Треба казати вживана. Але це так, без негативу.
маршрутна мафія. Да що там? Офіційний портал Києва пише про маршруточну мафію.
Так, київські перевізники влітку відстоювали своє
А це що за... Якщо що, засуджуємо, не підтримуємо оце ось.
право возити містян. Київрада тоді запідозрила їх у махінаціях.
Це називається догралися. Маршрутні таксі щодня перевозять близько мільйона киян. Це приблизно шість мільярдів гривень на рік доходу. Під час війни вони стали ключовим транспортом у столиці, попри те, що за обіцянкою Кличка мали зникнути з київських доріг ще п'ять років тому. В багатьох містах є монополісти, деякі власники маршруток мають кумів, братів у міських радах. В Україні з маршрутками не борються, їх лобіюють. Коли відбуваються конкурси перевізників в містах, то паралельно піднімається тема корупції. За золоті маршрути, це популярні маршрути, де багато людей, за це перевізники паралельно піднімається тема корупції. За золоті маршрути, це популярні маршрути,
Нащо це намалювали?
де багато людей, за це перевізники війни влаштовують і владу звинувачують в корупції. Мовляв, хто більше заплатить, то і получить золоті маршрути, контракти. Це ж не просто прибутковий бізнес, це бізнес, де ризики мінімальні. Це тобі не товар в магазині, який люди можуть сьогодні купити, а завтра ні. Хочеш встигнути на роботу, сядеш в це корито і поїдеш. Повисили ціни на проїзд? Поїдеш, куди ти дінешся. Не знаю, все виглядає так, ніби в нас маршрутки ще надовго. Пишіть, з якого ви міста, в якому стані ваші маршрутки. Може, я наговорю? Може, десь їх вже повністю оновили і все дуже круто. І якщо відео
Але ми не розібрались, на жаль. Бо я такого не знаю, на жаль. Але дякую за відео. Яка твоя думка про Кличка як мера? Загалом, все, що я чую, це що Кличко, ну, взагалі мер хуйовий. Але я там не живу у місті Київ, я не знаю. Коли я приїжджаю в Київ, я пересуваюсь виключно метро. Тому мені складно сказати. Я там тільки на екскурсіях бував. Я там буваю, може, там раз на два роки.
Тому складно якось коментувати, тим паче, що я не мешканець міста. Київ це дно? Ну, може, не знаю, не знаю. В Одесі тридцять відсотків маршрутки хлам. Давайте так, я, ну, загалом намагаюся. Ну, от я коли в Одесу приїжджав на скільки, на три дні ми їздили тоді е, подивитись, погуляти, все. Ми взагалі не користувались транспортом. Ми просто ходили, дивились, е, оце все. Тому, коли ти приїжджаєш на екскурсію, складно сказати, як там саме жити. Це проблема. А загалом Одеса дуже гарне місто, мені подобається.
Не забывайте подписываться и ставить лайки, если вам нравятся хайлайты. Также приходите на стримы по ссылкам в описании.